До вашої уваги головні новини району. Це Броди News. У студії Сергій Нікішин.
Мої найщиріші вітання жителям міста Броди, району та сусідніх територіальних громад. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Я запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке: День пам'яті жертв політичних репресій, особливість віча. Благоустрій у місті Броди. Як тривають роботи. Виставка робіт у Центрі дитячої та юнацької творчості. Про ці та інші новини далі у випуску. У Бродах вшанували пам'ять жертв політичних репресій. Докладніше у сюжеті.
В травні у Бродах на Майдані Свободи біля пам'ятного знака жертвам політичних репресій відбулося пам'ятне віче. Ведуча поминального заходу Ольга Нежива, завідувачка відділу обслуговування міської книгозбірні, розповіла про трагічні сторінки в історії українського народу. Вшанували усіх загиблих місцева влада, громадськість міста, бібліотечні працівники, засоби масової інформації та усі бажаючі.
Лише одна хвилина тиші, хвилина мовчання живих. Низький поклін усім героям, в могилах вічних і німих.
Хвилиною мовчання згадали усіх героїв, які віддали найдорожче – життя за спокій та мир на нашій Україні. Патріотичне слово про український народ торкнулося кожного присутнього.
Блаженні ті, що гнаними були за правду, що віддали своє життя за справедливість. Блаженні ті, що проявили мужність завжди, для них повік судилась Божа милість.
Чин панахиди відслужив декан Бродівського деканату Української греко-католицької церкви отець Андрій Семенюк. Священнослужитель із духовним словом звернувся до присутніх.
Сьогодні ми з вами не раз можемо чути, то й самі говорити, що ми переживаємо страшні часи. Третій рік війна, руйнації, ми бачимо смерті, гинуть хлопці, гинуть діти, молоді, жінки, старші. Кажемо, нелегкий час. І десь сьогодні на якусь хвилю, стоючи тут, при цій нагоді, згадуючи ці страшні часи, ці перекидаючи на правду кроваві сторінки історії нашої держави, Напевно, забракне нам слів.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».
У Бродах активно працюють над благоустроєм. Як працюють над цим питанням працівники комунального підприємства «Броди» та ТЗОВ «Бродівська управляюча компанія», дивіться далі. Із самого ранку у центрі міста Броди кипіла робота. Тут працівники ТЗОВ «Бродівська управляюча компанія» здійснила зрізку гілок, які нависали біля фасаду будинку. Зокрема, тут також відбулася заміна водостічної труби. Майстри з використанням автовишки і за допомогою спеціального обладнання замінили труби. А у центрі на площі Ринок біля фігури Матінки Божої відшліфували лавки і зняли старе покриття, щоб з часом нанести нову фарбу. Відтак лавки у сквері матимуть новий і презентабельний вигляд. Не припиняли відновлювати не лише лавки, а й фонтан у центральному парку. Тут очистили від нальоту граніт, яким оздоблений фонтан, і за один день він набрав нового вигляду. Також пофарбували скульптуру Матінки Божої, попередньо прогрунтувавши і зачистивши нерівності. А у центрі біля магазину «Алекс» за допомогою пожежної машини добровільної пожежної команди, яка створена при комунальному підприємстві «Броди», полили клумби, аби надати достатню кількість води для декоративної трави, яку посіяли на днях. В загальному приємно бачити, як у Бродах кожен на своєму місці працює над благоустроєм, що робить наше місто ще кращим. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online». У центрі дитячої та юнацької творчості відбулася досить гарна виставка робіт. Більше у сюжеті. Надзвичайної краси картини були презентовані у цей день для гостей заходу. Зокрема, у актовому залі Бродівського центру дитячої та юнацької творчості зібралися поціновувачі образотворчого мистецтва.
Ми з вами присутні на виставці картин. Картин, які створив наш керівник гуртка образотворчого мистецтва Шуст Роман Миронович.
Дивлячись на ті картини, ми можемо зразу побачити період, коли в сім'ї Шустів появився цей прекрасний хлопчина, тому що в багатьох них є зима.
Присутні на виставці картин, автором яких є Роман Шуст, мали нагоду отримати масу приємних вражень та поспілкуватися із талановитим художником. Зазвичай молодий і талановитий художник зображує природу, і йому це неабияк вдається. А також Роман Миронович сподівається, що відвідини таких подій є дуже важливими.
Ну і хочу всім побажати натхнення, натхнення в своїй творчій праці, натхнення в житті.
Однак ця виставка була непроста, а присвячена рідній людині Романа, яка, на жаль, у розквіті сил відійшла у засвіти. Однак картини, які були представлені на виставці, варті більшої уваги.
Кожна картина виконана маслом. Майже всі вони 50 на 70 розмір, тільки одна 80 на 60 і там трошки менше ще одна.
Своїми враженнями від виставки поділилися її учасники.
Мені дуже подобається ходити на малювання, та я бажаю Роману Мироновичу, щоб надихався та творив багато таких гарних картин.
Дуже подобається. Я люблю ходити на виставки. А Роману Мироновичу я бажаю, щоб він творив гарні картини та в нього все було добре.
У захваті від робіт Романа не лише діти, а й дорослі.
Я дякую Романові за те, що він наважився і зміг показати свої надбання. Я розумію, що це нелегко, так як кожен художник хоче зробити все ідеально. 100 годин ви чули, як розповідав. І дякуємо, що дозволив заглянути через свої картини в його світ. Також Роман є членом організації «Свої», яка займається волонтерством, донатить на ЗСУ. Дякуємо за участь, Роман. Чекаємо також з нетерпінням нових робіт.
З особливою теплотою та вдячністю відгукується директорка Центру дитячої та юнацької творчості Наталія Смаль, яка дуже задоволена виставкою Романа Шуста.
Роман дуже гарно займається з дітьми, він їх любить, він їх відчуває. І коли проводить заняття, діти захоплені від нього, вміє пояснити. І, можливо, ота робота, яка є з дітьми спільна, надихає його на такі гарні творчі малюнки. А оце, що він малює природу, ми сьогодні дуже всі вражені, тому що в кожній картині він з душою передав Той момент, який відбувається в природі і, напевно, в нього в житті. Тому що є картини світлі, є картини сонячні, а є картини, які з тривогою, з задумом. І коли ми формували цю виставку, ми декілька разів пробували шукати картину подібну одна одній, картину продовження картини. Він так як розмовляє, у нього в кольорах таке насичення, але воно не є штучне, а воно природнє. Він зауважує кожний штрих, він бачить оті кольори природи і їх дуже вміло передає.
В загальному захід залишив для усіх присутніх лише хороші враження. Сергій Нікішин, телеканал Броди online. На цьому ми завершуємо Броди news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. До зустрічі у наступних випусках.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 8 травня до Дня пам'яті та примирення культпрацівниками Крупецької громади було організовано покладання квітів до обелісків та могил загиблих воїнів та оформлено тематичні виставки. 9 травня у Глинянській громаді відбулося чергове засідання комісії з питань захисту прав дитини. Усі питання порядку денного були попередньо ретельно вивчені службою у справах дітей Глинянської міської ради. Зокрема, розглянули питання про доцільність чи недоцільність позбавлення батьківських прав, затвердження персонального складу міждисциплінарних команд для дітей-сиріт і дітей, які потрапили у складні життєві обставини, призначення опікуна над дитиною-сиротою і дитиною, позбавленою батьківського піклування. У ході засідання було заслухано членів комісії, які брали активну участь в обговоренні, висловлювали власну думку та вносили свої пропозиції до відповідних рішень. У результаті було прийнято конструктивні та виважені рішення, спрямовані на захист прав та інтересів дітей. Джура на горбах. Цілий військовий табір розгорнули в урочищі Горби у Станіславчицькому старостинському окрузі Бродівської громади. 8 роїв, які сформували освітні заклади Бродівської громади, взяли участь у першому етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура».
Відкривали змагання рано вранці спільною молитвою з отцем Віталієм та привітальними словами від першого заступника Бродівського міського голови Ірини Олехи, начальниці відділу освіти Наталії Антоненко та організаторів джури. А далі рої докладали усіх зусиль, щоб якнайкраще виконати завдання та вибороти право представляти Бродівську громаду на обласному етапі «Сокола». Команди Бродівських спеціалізованої загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер 2, опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4, гімназії імені Івана Труша, а також Берлинського, Лишнівського, Пониковицького, Суховільського закладів загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Галини Столяр і Пониквянської гімназії змагалися у семи конкурсах. Вже по обіді вправлялися у стрільбі з пневматичних рушниць, метанні гранат, здавали тестування з медицини. Біля великої таборової ватри рої демонстрували свої представлення та художні номери, які теж оцінювали суддівська колегія. За результатами змагань переможцями першого етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Джура» став рій «Авіатори» Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 4. Друге місце зайняли «Нескорені» з Пониковиці, а третіми стали «Берлинські сірі вовки». Інші рої отримали грамоти за участь у змаганнях. Дякуємо організаторам, суддям, інструкторам, керівникам роїв за ретельну підготовку та роботу з активною молоддю. Сьогодні, як ніколи раніше, маємо прославляти наших новітніх героїв, маємо пишатися ними та брати приклад, як любити свою батьківщину. За успішне виконання бойових завдань, високі показники у бойовій підготовці ще 5 військовослужбовців 64-го окремого батальйону 103-ї ОБР ТРО отримали відзнаки від військового керівництва. Кріса Роман Романович, медаль міністра оборони України, захиснику України та нагрудний знак головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест», Сидор Юрій Олегович, медаль командувача Сил територіальної оборони Збройних сил України за вірну службу 3-го ступеня, Гвяздовський Володимир Степанович, Лозинський Тарас Стефанович, Луцюк Володимир Миколайович, нагрудні знаки головнокомандувача Збройних сил України «Золотий хрест». Пишаємось вами. Допомога Збройним силам України триває. Глинянська територіальна громада продовжує активно допомагати українським захисникам, яким ми безмежно завдячуємо за можливість жити і працювати на рідній українській землі. Зі слів Глинянського міського голови Володимира Чорнописа, на адресу громади продовжують надходити листи клопотання про потреби від наших захисників. Військові сьогодні потребують передусім сучасної техніки, зокрема різних моделей дронів і багато іншого обладнання, яким в міру своїх можливостей стараються забезпечувати досі як волонтери, так і територіальні громади з власних бюджетів. І будуть це робити до перемоги над ворогом. З бюджету Глинянської міської ради проведено чергову закупівлю у відповідності до листа клопотання.
Для двох автомобільної і штурмової бригад скеровано чергову субвенцію у сумі 100 тисяч гривень та закупівлю обладнання на суму 316 тисяч 860 гривень, а саме ретранслятор «Моторола» на суму 275 тисяч 360 гривень і телескопічну щоглу на суму 41 тисяча 500 гривень. Також на фронт для виконання бойових завдань в цю бригаду поїдуть придбані Глинянською міською радою три квадрокоптера Mavic DJI 3 вартістю 194 тисячі 607 гривень. Дякуємо платникам податків за власні надходження до бюджету та депутатському корпусу за правильні рішення, що дозволяють системно допомагати військовим. Це ще один маленький внесок Глинянської громади у перемогу над рашистами. Допоможи армії дронами. Зініційована правим сектором Радехівщини акція щодо допомоги нашим захисникам має на меті зібрати 20 FPV-дронів. На сьогодні вже отримали 10 одиниць, з яких 3 дрони придбані від реалізації сувенірів власного виробництва та донатів радехівчан шляхом проведення благодійних акцій на ринку торговиця активістами права молодь Радехів. Ще 5 дронів обміняно на сувеніри з війни, котрі розмалювали діти та вчителі Радехівської школи мистецтв та юні художники міста Львів та селища Малехів. Два дрони придбали радехівські пенсіонери та заробітчани з Італії. Висловлюємо велику подяку усім благодійникам, зокрема благодійному фонду «Із добрим серцем», директору ПАФ імені Шашкевича Роману Соловію, радехівським підприємцям Курпілю Михайлу, Флінтару Василю, Олексію Іваніву, Олені Юрченко та Василю Мельнику. Ці люди ще з 2014 року не перестають підтримувати наших захисників та долучаються фінансово до зініційованих правим сектором Радехівщини благодійних акцій. Збір продовжується, акція «Дрон дорівнює сувенір» триває, адже ці маленькі пташки вкрай необхідні на передовій. Допоможемо нашим захисникам нищити ворога, наблизимо перемогу разом. Голова Золочівської районної ради Орест Кавецький отримав нагороду за активну участь у проєкті «Пташки перемоги». 10 травня в гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла відбулось нагородження учасників благодійного проєкту «Пташки перемоги». Головнокомандувач Збройних сил України нагородив почесним знаком «Золотий хрест» мінометника з Радехівщини. Генерал-полковник Олександр Сирський нагородив почесним нагрудним знаком «Золотий хрест» уродженця Миколаєва Лопатинської громади, військовослужбовця 225-го окремого штурмового батальйону Артура Кравченка, який відзначився у боях на Донеччині. 31 березня молодий сержант Кравченко спинив наступ російських загарбників поблизу міста Часів Яр, де пролягає один із найгарячіших відрізків фронту. Перебуваючи під постійним артилерійським обстрілом, він продовжив керувати мінометним розрахунком на вогневій позиції.
Сам робив постріли з міномета 120-го калібру за визначеними координатами і зміг знищити значну кількість живої сили і техніки противника. Таким чином, просування росіян було зупинене. Отож, Артур Кравченко підняв бойовий дух підлеглих мінометників. Завдаючи вогневих ударів по цілях противника, вони відбили три штурмові атаки і дозволили групам резерву вийти на позиції без втрат. Того вечора мінометний розрахунок молодшого сержанта Кравченка завдяки вправному керуванню вогнем і розумінню тактики ведення бою запобіг прориву української оборони. Ворог втратив близько 35 осіб. Бойове завдання було виконано в повному обсязі. Нехай Господь Бог допоможе зберегти життя наших героїв-захисників. Вічна пам'ять загиблим. Разом до перемоги. Слава Богу, слава Збройним силам України, слава Україні, героям слава! Христос Воскрес, воістину воскрес!